Сьогодні в відео: Тоттенгем може повернути Джонні Кардозо в клуб, Іньїго Руїс де Галарета є особливим гравцем для Атлетік Більбао. Марсело розірвав контракт з Флуміненсе. Нові травми в Манчестер Сіті. Ліверпуль все більше шукає заміну для Салаха. Тібо Куртуа може переїхати в Саудівську Аравію. Мілош Керкез готується до переходу в топ-клуб. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Тоттенгем має право викупу Джонні Кардозо із Реалу Бетіса за двадцять п'ять мільйонів євро. Опція буде діяти до кінця червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Челсі зацікавлений в підписанні Антоні. Іньїго Руїс де Галарета є єдиним гравцем Атлетіка за тридцять років, який отримає продовження контракту більше, ніж на один сезон. Решта ветеранів Юрі Берчіче, Оскар де Маркос, Андер Еррера та Іньїго Лекуе в кращому випадку отримають продовження на рік. Півзахисник Хетафе Крістантус швидше за все залишить клуб наприкінці сезону. Нігерійцем зацікавлені кілька команд А П Л. Останнім часом його хочуть Ньюкасл та Астон Вілла. Челсі виходить на новий рівень в трансферній битві за молодого таланта Баварії Джамала Мусіала. Хамес Родрігес може залишити Райо Вальєкано вже у січні. Гравець не отримує бажаної ігрової практики в мадридському клубі і, як очікується, піде з клубу. Ліонель Мессі заявив, що не планує будувати кар'єру тренера. «Я не планую стати тренером після завершення кар'єри. Це не те, що я планую робити». Челсі – одна із команд, яка зацікавлена в підписанні зірки Борусії Дортмунд Каріма Адеємі. Сам Дортмунд не хоче продавати гравця в січні. Марсело розірвав контракт із Флуміненсе за згодою сторін. В останньому матчі у захисника стався конфлікт із головним тренером. Вінісіусу в Аль-Хіляль пропонують зарплату, якої ще не було ні в кого в світовому футболі. п'ятнадцятирічному Ламіну Ямалю пропонували велику пропозицію від П С Ж через свого агента. Хаві тоді вирішив запевнити гравця залишитись в Барселоні, і він отримає більше ігрового часу. Арсенал активно претендує на Лероя Сане і планує завершити угоду вже зимою. Контракт Вінгера з Баварією діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, але гравець не збирається продовжувати його. Ініціатором трансфера виступає сам Мікель Артета. Одразу три гравці Манчестер Сіті отримали травму і не допоможуть клубу в наступних матчах. Це Рубен Діаш, Джон Стоунс і Савіо, які точно не допоможуть клубу до кінця міжнародної паузи. Рубен Аморім зацікавлений в купівлі гравця Наполі Хвічі Кварацхелія. Ліверпуль вивчає кандидатуру Антуана Семеньо і Бріана Мбемо в якості потенційної заміни для Салаха. Керівництво Манчестер Сіті до кінця сезону планує оголосити про продовження контракта з Родрі. Зараз новий контракт з іспанцем є пріоритетом для клуба.
Реал Мадрид спокійно відноситься до новин про те, що Вінісіус може перейти в Саудівську Аравію через те, що в контракті гравця є пункт, в якому його можна викупити за один мільярд євро. Нагорода The Best кращому футболісту світу по версії FIFA буде вручена в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Голосування буде проходити серед тренерів і гравців. Аль-Ахлі попробує знову купити Куртуа наступного літа. Саудівські клуби вже пробували підписати гравця, але бельгієць відмовив. Сандерленд не хоче продавати Кріса Рігга, тому що клуб активно бореться за вихід в А П Л, але хороша пропозиція в тридцять мільйонів фунтів може заставити клуб розглянути її. Майже всі гравці Манчестер Юнайтед хочуть, щоб Руд Ван Ністелрой залишився в клубі і ввійшов в тренерський штаб Рубена Аморіма. Ліверпуль зацікавлений в підписанні нового лівого захисника. Основною ціллю на цю позицію є Мілош Керкес із Борнмута. Ювентус хоче підсилити захист після травми Бремера. Італійський клуб націлився на Мілана Шкріньяра. Його хочуть орендувати зимою. Головний тренер Манчестер Юнайтед Рубен Аморім хоче взяти із собою на Олд Траффорд захисника Спортинга Усмана Діоманда, вартість якого оцінюється в сімдесят мільйонів фунтів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.